тридцять три роки тому, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Україна проголосила свою незалежність, відділившись від гнилої Російської імперії на користь існування у цивілізованому світові. На той момент вже вісім років як існував глобальний інтернет, і Україна стала однією з держав, що та найпізніше до нього приєдналась. У сьогоднішньому відео ви дізнаєтесь про ранній інтернет незалежності, українські сайти часів мамонтів і як через новинник в українському інтернеті полетіли голови державних високопосадовців. Спроби радянських інженерів запустити свою мережу протягом другої половини ХХ століття не були успішними. Загальнодержавна автоматизована система збору та обробки інформації ЗДАС або ж російською ОГАС, який, до речі, курували українські вчені, тихо розвивався з тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Однак так само тихо він занепав у тисяча вісімдесят другому році після смерті Віктора Глушкова, автора проекту і засновнику Інституту кібернетики. До тисяча дев'ятсот дев'яностого року включно ЗДАС використовували переважно тільки у військових справах. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Союз отримав свій верхній домен крапка су, що той мав дати йому перший буст у світ глобального інтернету. Але в тисяча дев'ятсот дев'яностому країна Рад видала Metal Pipe Sound і верхній домен крапка су став частиною російського сегменту інтернету, формально другим після новоствореного крапка ру. Разом з тим не топила осторонь і Україна. Компанія, а точніше і раніше міжгалузевий науковий центр технології програмування «Технософт», працівник якої Юрій Янковський зі своїми колегами вперше у тисяча дев'ятсотому році під'єдналися до світової мережі, перекваліфікувалися в офіційне підприємство і навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року набула статусу інтернет-провайдера. Вже до кінця року вони надавали свої послуги у всіх великих містах України. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було започатковано проєкт ЮАРНЕТ задля розвитку комп'ютерних мереж у Українському науково-дослідному товаристві. УАРНЕТ має статус державного підприємства і наукового телекомунікаційного центру. Наразі це єдине підприємство телекомунікаційного зв'язку, що сто відсотків належить державі. Перший провайдер супутникової мережі і нині найпопулярніший провайдер у Львові. На сьогодні УАРНЕТ залишається важливим провайдером для науково-дослідницьких установ, університетів і освітніх організацій в Україні. Вже першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року український інтернет став офіційним сегментом. Саме в цей день Джонатан Постел делегує домен першого рівня код України ю а. Офіційно відповідальність за адміністрування домену ю а була передана організації Hostmaster ел ті ді, яка донині керує реєстрацією доменних імен у цій зоні. Початкові роки функціонування домену характеризувалося дуже обмеженою кількістю користувачів, що було пов'язано з низьким рівнем розвитку інтернету в Україні на той час.
Проте згодом, з розвитком інтернет-технологій, кількість реєстрацій у домені зоні U A почала стрімко зростати. Особливістю домену U A є те, що для його реєстрації необхідно мати торговельну марку, зареєстровану в Україні або на міжнародному рівні. Це зробило його більш ексклюзивним у порівнянні з іншими доменами, такими як ком крапка ю а чи орг крапка ю а, які мають простіші правила реєстрації і не потребують наявності торговельної марки. Так, домен U A став більш офіційним, певно. На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року компанія LuckyNet також запропонувала комерційні послуги доступу до інтернету, а в середині цього десятиліття активно розпочав свою діяльність ще один гравець ринку – Global Ukraine. На той момент вартість доступу до інтернету залишалася високою, швидкість підключення низькою, і це стримувало масову популяризацію нової технології. Проте, вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому роках ситуація почала змінюватися. Кількість інтернет-користувачів в Україні перевищила сто тисяч осіб. Товариство з обмеженою відповідальністю Global Ukraine досі є чинною юридичною особою, однак, певно, що своїх послуг вони не надають. В десятих роках сайт компанії був заглушкою, а нині цей домен належить китайцям. Благо на веб-архів збереглися тонни копій від дві тисячі четвертого до дві тисячі шостого років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році глобальні вкраїнчики були головним розробником телекомунікаційної підсистеми для оперативного отримання результатів голосування під час виборів президента України. Постачали свої послуги багатьом державним організаціям, таким як, наприклад, Міністерство юстиції чи представництво ООН в Україні, і незалежним компаніям, таким як Оболонь. На вкладці проекти, серед іншого стафу завалявся сервіс Україна Онлайн, і він, на величезне диво, досі живий. Щоправда, зараз він називається Online U A. Раніше був загиджений рекламою і різними цікавими на ті роки сервісами, а ниньки є поштовим клієнтом і новинником. А напевно до того є одним з небагатьох українських сайтів, зроблених не криво. На сайті згадок про Global Ukraine я не знайшов.
Nuh-uh. Fuck you mean nuh-uh?
Отож, старенький провайдер тут ні до чого, і Укронлайн незалежний сервіс. Але далеко не найстарший і таки не єдиний. Серед державних віддалено схожий є сайт президента, про дату відкриття якого я нічого не знайшов, і сайт Верховної Ради України, започаткований тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Другий якраз таки і пір і досі є єдиним інтернет-порталом, на якому у відкритому доступі напряму від парламенту викладені новини державного рівня і тонни нормативно-правових актів, тобто кодексів, законів тощо. Серед недержавних таким є ай ю ей, створений дві тисячі шостого року і своїм виглядом застряглий там. Реклама, яку не б'є навіть адблок і ці божественні сервіси збоку.
Ja
І чи то адмін створюють видимість, чи то сайтом і правда плюс-мінус активно користуються. Що казати, якщо мій навчальний заклад має електронну пошту саме на цьому домені?
А тут ремарочка. Ліщук, коли каже е, "я знайшов" або "мого навчального закладу", це на секундочку я знайшов і мого навчального закладу. Просто я не адаптував сценарій під те, що його озвучуватиме Ліщук, тому він, можна сказати, веде розповідь від мого імені.
Старшим на шість років є подібний портал Bigmir. І хоча виглядає посвіжіше, в плані реклами це навіть ще більше, боже упаси, за минулий. Поштовий клієнт світу теж є, однак я в природі не бачив людей, які б ним користувались. А от і легенда, заснований тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Укрнет, який інтерфейсом сайту пішов недалеко від ай ю ей.
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой.
Сайт є поштовим клієнтом, містить дайджест заголовків новин на головній сторінці і посилання на популярні сервіси. Укрнет і сам неабияк популярний, навіть у мене там є пошта. У вкладці про нас сказано, що у них є місія, і вона в тому, щоб для кожного українця свобода слова та вибору були не порожнім звуком. А головною цінністю для нету укрів є люди. До речі, щодо новинних відомств. У дев'яностих і до початку двотисячних їх було декілька. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого з'явився ресурс «Зеркало неділі». тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року інет-версія газети «Сьогодні» тощо. І ці видання були ретрансляторами новин. Українська правда була заснована журналістом Георгієм Гонгадзе та Оленою Притулою шістнадцятого квітня двотисячного року. На той час більшість українських ЗМІ були під контролем олігархів або уряду, що обмежило свободу слова та доступ до неупередженої інформації. У П виникло як спроба створити незалежне медіа, яке б не залежало від політичного чи бізнесового впливу. Головною місією видання було забезпечення українців ліберальною авторською інформацією в інтернеті. Редакція ставила перед собою мету бути вільним і відкритим інформаційним ресурсом, що публікує новини та аналітику на актуальні теми, від політики та економіки до соціальних проблем і культури. Георгій Гонгадзе був ключовою фігурою створення та розвитку У П. Як журналіст він мав великий досвід роботи в різних медіа, зокрема на телебаченні. Гонгадзе був відомий своїм принципом ставлення до свободи слова та не боявся відкрито критикувати владу. У П стала платформою для його журналістських розслідувань і критики політичної ситуації в Україні. Цей випадок вже за кілька днів викликав навколо себе широкий резонанс, оскільки Гонгадзе не цурався критики влади і активно займався журналістськими розслідуванням корупції серед високопосадовців. У листопаді того ж року в лісі під містом Тараща Київської області знаходять обезголовлене тіло, яке згодом ідентифікують як тіло Гонгадзе.
Того ж місяця, наприкінці листопада, майор Державної служби охорони Микола Мельниченко руками нардепа-соціаліста Олександра Морозова оприлюднює аудіозаписи, себто зроблені в кабінеті президента України Леоніда Кучми. На цих записах звучать голоси, схожі на голоси Кучми, голови адміністрації президента Володимира Литвина та інших високопосадовців. Вони обговорюють Гонгадзе та його критичні публікації на «Українській правді». Кучма нібито пропонує вирішити, що робити з журналістом, оскільки той оборзел же ж зі своєю «Українською правдою».
Мені, товарищ саме, по українській правді вирішити, вирішив він робити. Він, він оборзел же ж. Українська правда, це просто, бля, конечно, вже оборзел, блядь. Донат. Ну, кто-то же его финансирует.
Після хвилинної дискусії Кучма пропонує, щоб чеченці взяли і виконали її чи в Чечні, чи в Грузії, що багатьма сприймається як прямий наказ усунути Гонгадзе.
Правильно.
Ця подія отримала назву «Касетний скандал» або ж «Кучмагейт» по аналогії з Вотергейтом. Він призвів до масових протестів під гаслами «Знайдіть журналіста Георгія Гонгадзе» та «Україна без Кучми». Вперше в історії незалежної України суспільство об'єдналося в боротьбі за правду та проти зловживань владою і так само вперше не без участі інтернету. Тиск громадян та опозиції змусили владу провести офіційне розслідування. Проте процес затягується на багато років і лише у дві тисячі п'ятому році розслідування починає приносити результати. Зрештою, у дві тисячі восьмому році трьох співробітників ем ве ес засуджують за вбивство Гонгадзе. У дві тисячі тринадцятому році до вбивства причетним визнають і колишнього генерала міліції Олексія Пукача, якого засуджують до довічного ув'язнення з конфіскацією всього майна. Вплив цієї справи на українське суспільство та інтернет-спільноту був колосальним. «Українська правда» зміцнює свою репутацію як незалежне видання, яке не боїться говорити вголос. Інтернет стає ключовою платформою для вільного висловлення думок та поширення інформації, що стимулює розвиток інших незалежних онлайн-медіа. Українці починають все більше довіряти інтернет-джерелам, особливо в умовах, коли традиційні медіа перебувають під контролем або впливом влади. Внаслідок цих подій формується нова хвиля громадянського суспільства, яка використовує інтернет як інструмент для організації та мобілізації. Українці в період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого до початку середини двотисячних років не обмежувались лише локальним інтернетом, а активно інтегрувались в глобальну мережу, взаємно інтегруючи її в Україну. Цей процес був важливим для формування сучасної цифрової спільноти та виходу України на міжнародну арену. У другій половині тисяча дев'ятсот дев'яностих з появою комерційних інтернет-провайдерів доступ до інтернету стає більш доступним для українців. Вони починають активно використовувати іноземні пошукові системи, такі як Yahoo, AltaVista, а пізніше Google. В цей час українці також активно використовують перші міжнародні чати і форуми для спілкування з іноземцями. Всю підвестерни тоді в меншості знали про Україну, і багато тодішніх українців навіть ідентифікували як американці, якщо могли нормально спілкуватися англійською, або як Русські. Ну, тренд такий був, типу, круто. Наприкінці дев'яностих українчики вже активно споживають інформацію з іноземних видавництв, таких як бі бі сі, сі ен ен та The New York Times, і тепер не тільки з радіо і преси, а й з мережі. Інтернет стає важливим джерелом альтернативної інформації, допомагаючи українцям бути в курсі міжнародних подій та тенденцій. В цей період українські гіки починають використовувати глобальний інтернет для професійного розвитку та пошуку роботи. Вони приєднуються до онлайнових профспільнот, таких як LinkedIn, заснований у дві тисячі третьому році, та починають працювати на іноземних фріланс-платформах. Це відкриває нові можливості для працевлаштування в сфері ай ті, дизайну, перекладу і навіть для дистанційної співпраці з іноземними компаніями. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих і на початку двотисячних років з'являються перші соціальні мережі та платформи для обміну контентом. Українці долучаються до таких платформ, як ай сі к'ю, MySpace та LiveJournal, де вони можуть спілкуватися з людьми з інших країн, обмінюватися ідеями та культурними цінностями. Українці стають активними учасниками глобальних онлайн-спільнот, зокрема в сферах науки, ай ті та енциклопедичних проєктів. Наприклад, вони долучаються до розбудови Вікіпедії, де створюють та редагують статті українською, російською та англійською мовами. Також активно беруть участь у форумах і платформах програмістів, обмінюючись знанням та досвідом з колегами по всьому світу. Отже, старт Українету був довгий, а інтеграція в нього українців плавна. Як гласить одна мудрість, інтернет пам'ятає все. Відповідно, саме він є широчезним архівом сучасної історії, зокрема України. Помаранчева революція, пропало всьо, криза, Янукович, багато іншого і ще одна революція як відбиток на українському інтернеті. Все це в наступному відео. Підпишіться на нас тут і в Телеграмі, залишайте свій фідбек в коментарях і лайками, і не забувайте, що все буде Україна.